Друзі, всім добрий вечір. Незважаючи на пізній час, я вдома ще трошки працюю. В мене на завтра запланований візит на ділянки гібридизації соняшнику в Київській області. Для того, щоб максимально якісно підготуватись до завтрашнього візиту, мені допомагає програма супутникового моніторингу стану посівів, якою також користуються наші агрономи. Власне, що мені допоможе програма знайти? Програма допоможе мені побачити можливі проблемні ділянки, які потребують моєї додаткової уваги, які в подальшому може будуть потребувати, да, додаткового внесення фунгіциду для боротьби з хворобами після цвітіння чи інсектициду, якщо там є якісь шкідники. Ну і, власне, програма допомагає мені бути впевненим в максимальній якості нашого посівного матеріалу, щоб він вас задовольнив на 100%. Добрий ранок, у нас 7 година, і в мене сьогодні плановий візит по полям. Але, що я вам хочу сказати, мені вчора не віддали на СТО машину, тому їдемо, ну, десь отак, на мотоциклі. Ну ось, власне, приїхали ми на те поле, по якому є в мене деякі запитання. От, в першу чергу вони стосуються того, що в період сходів після посіву одразу пройшло дві сильні зливи. От, і після цього, значить, ще й трошки совка допомогла, тому місцями по даному полю густота менше, ніж потрібно, це 20-25 тисяч, от, замість потрібних 50-55 тисяч. Але вже поле зацвітає, бачите, позаду батько вже цвіте, мама вже, от бачите, скоро теж почне цвісти. Там далі зараз покажу, люди роблять фертильні видові прополки. Ну і тим не менше посів чистий, хвороб нема, все інше дуже чудово. От, ну а густоти нема, значить буде крупне насіння, тому що будуть великі корзинки. Так, ну от роблять люди нас видові прополочки. Трошки видаляють перші фертильні рослини, які зазвичай відкриваються першими. От батько цвіте, бджоли починають літати, працювати. О, ось вона, красуня, працює в нас. От. Ще їх тут небагато. Ми ще не вивезли всіх, але вже такий загальний вигляд поля мені подобається. Чисте, хвороб нема. Це в нас агроном Віталій, відповідальний за це поле.
Доброго дня.
О, трохи він стісняється, але ми все одно його знімемо. У нього там бригада 20 людей працює, роблять вони Вже от фертильні, видові. Ну, зараз поки що це видові. Фертильних ще нема, бо мама ще не відкрилась. От, трохи в нас спала температура. От, бо в спеку в 40 працювати було неможливо, а зараз вже людям набагато легше, температура в районі 25. Ну і потрошку починають працювати вже в нас тут бджоли.